Вам треба бігти від дизайн-студій, які будуть пропонувати вам наступне, а саме створення дизайн-проекту менше ніж за 3-4 місяці. Якщо дизайн-студія пропонує вам створення дизайн-проекту за 1,5-2 місяця, що вони видадуть вам все, абсолютно все, починаючи від креслень, закінчуючи 3D-візуалізаціями, то вам потрібно бігти від таких студій. Пояснюю, чому якісний повний пакет дизайн-проекту неможливо створити за 2 місяці. Це просто нонсенс. Ну, по-перше, тому що ми працюємо, дизайнер працює вкупі з замовником. І знаєте, дуже багатьом нашим замовникам здається, що вони знають наперед, що вони конкретно хочуть в своєму житлі. Тобто вони впевнені, які там кольорові варіанти рішень приміщень вони хочуть, яке там має бути освітлення, як там мають розташовуватися меблі. І вони ніби приходять до дизайнера чисто за тим, щоб дизайнер це красиво все оформив в кресленнях, да, щоб потім прорабу було краще працювати над ремонтом. Але це так не працює. Пояснюю, коли дизайнер починає працювати з замовником, і дизайнер завжди зі своєї професійної точки зору дає дуже багато варіантів, які зачасту люди до цього навіть уявлення не мали, що в їхньому житлі це можна примінити. І починаються довгі баталії, обговорення, внесення правок, нові планування, нові візуалізації. А давайте так, а давайте едак. Це час. Ви маєте розуміти, що це досить довгий час, тому що всі ми люди зайняті, ми всі працюємо, ми наймаємо дизайнера саме для того, щоб він скоротив нашу увагу на майбутній ремонт. Ці всі обговорення, потім ми працюємо в рамках бюджету, ми також маємо знайти варіанти рішень для вашої квартири, будинку там чи офісу в рамках бюджету, який ви нам задаєте. Ми ніколи не працюємо поза рамками бюджету. І також всі рішення ми маємо ухвалювати в контексті саме бюджету, вашого бюджету, щоб ви потім не сказали, що ви понаставляли, що ми не можемо там нічого купити, бо у нас грошей не вистачає. Ось такі от моменти.